Пройдемось одразу по двох позиціях. Дві окремо стоящі секції стелажа, називаємо їх старий модерн, це модерн, який випускався раніше. Одна секція стелажа із такими поличками-східцями. Висота метр дев'яносто, два і один, і другий стелаж має висоту метр дев'яносто два, довжина його дев'яносто вісім сантиметрів, майже один метр. О, тут виходить стелаж на розпорках. Ось болтові з'єднання, одна розпорка. О, і знизу друга розпорка на болтах, тобто без задніх стінок. Ось ці полички по дев'ять сантиметрів глибиною. Це може бути кондитерський стелаж, для якихось коробочок кондитерських, печиво можна з них продавати, книги, журнали, в принципі, будь-що. Кожна поличка із бортиком іде, дев'ять сантиметрів глибина. О, і другий стелаж того ж самого виробника має сороковий подіум і чотири полички по тридцять сантиметрів глибиною. Стелажі Б В після реставрації мають колір не білосніжний, а колір сафарі, тобто білий із жовтим відтінком. Тут іде три задні стінки на загальну е, секцію, тобто тому ось по чотири отвора ми пропускаємо і виходить, що він напівпрозорий. Біду покажу, бо стелаж не новий, є нюансики, тому що бувалого вживання, але зачищений, пофарбований, тобто в магазин можна ставити без проблем. Має непоганий вигляд загальний. Ще плюс закриється товаром, товар же ж сто відсотків буде на ньому стояти. О, тому, тому стан хороший, як на Б В обладнання.